Привіт, то друга частина «Укради брейнрот». І маю вже тут блюберині крадуть.
Bluberrini Octopusini. Bluberrini Octopusini. Bluberrini Octopusini. Bluberrini Octopusini.
Зараз, зараз. Блін, а не встиг. Ну, зараз раду. Ну для чого ви то робите? Скажіть мені. Цупляєте. Ну та, я не розумію. Треба один лайк ще. Ну, чи що? Я тебе зараз реально копну. Та що я тут втіпів? Не, о, горбо, горбо. Горбо.
Glorbo frutto drillo.
Дріло. Ой, дівка, не завидуй. Ой, ти. Боже. Реально вона не краде? Я не можу. А чого вона не краде? Я то не розумію. Та-та-та, сагур. Сагур, дин, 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 дин.
Girafa celeste.
А він закритий, ні, йой, добре, я почекаю, правда, коротше. Алло, коротше, чуєте? Я забув запись включити, а тут я зайшов на новий сервер, просто і зразу Кокофанто пішов. Ну, я ото включив, типа, ну, мені сі случайно не записало. Його. Зараз фріго йде. Коротше, зараз буду тут тибзити. У, типа, у, типа. Я не можу. Добре. Ну, тут понакидаю тих капканчиків. Чо йде віть? Бліна. Та тут капканчик. Тут капканчик. І ще. Диви. От тут капканчик. Все, думаю. Дин-дин-дин-дуна зможемо стибзити. Дайте. Як думаєте, зможемо чи ні? Ну просто. Ні, ну прошлый ролик був офігенний. Просто дві тралалеру, одна з такосом, друга золота, ну мене з такосом стибзиль. Чел. Все, на колени, на колени. Дин, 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 дун, дин, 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 дун. Ах, він падав.
Trippi troppi.
Тропа тріпа. Тобто, коротше, я зачекаю. Та ні, не буду чекати, ліпше берем. Боже, я не встиг нього вдарити, боже. У мене би зараз тралеру не було, то я би тут чекав просто. Зараз сідь, почекайте секунду. Коротше, чуєте, я сі відлік. Просто мене сі базу відкрила, мене тралеру стибзили. Ота дівка отут була вона. Вона мене стибзила. Я не можу просто. У мене що тут є чубзяки.
Rhino Tosterino.
Боже, я не можу. Блін! Блін!
Блін, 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 блін. Я, коротше, вийшов. У мене лаваки немає, який я дебіл смердячий, реально. Просто. Я лаваку просрав на тому. Та йди ти, смердячий. Боже, я лаваку на своєму основному просрав. Який я є ненормальний, боже, я не можу. Я не можу, який я ненормальний. Просто тіп взяв мою лаваку, а я взяв і вийшов. То нормально? Я думаю, то ненормально, чесно. Думаю, то лише ненормально. Боже, і мінус лавака, і мінус тралалеру. І все за одної ошибки. Я не можу, який я є наркоман. Зараз будемо твої дівки тільки ти ти що? Більше ніч нема. Нема вибору, коротше. Одна перерва. Зараз щось мені. Ну, що чотири для того зробив. І навіть не чотири, три. Я не накидала. І йой, мене тар уграби файно, я вам скажу. І лавака мінус, і мінус вот. Тартибзом.
Tralalelo tralala.
Просто що то за ролики, я не розумію просто. В прошлому ролика два тралалеру, в тому ролику одне тралалеро і один кокофанту. Йо, я не можу. Я, ну я хоч і просрав, і прогавив золотого і лаваку. А та дівка зразу вийшла просто. На колені, на колені. На колені. Що тут є ще хтось? Треба базу закривати, що, який вивод? Треба базу закривати. Зараз ззаду через свій. Зараз я вже зайшов на другий, бо я купив вже собі. Я просто знімаю вже друге відео і просто я так багато стибзив і не стибзив. Ой. Алло. Що тут в нього є? В нього нічого інтересного, я так понял. Тут кавал віртуозу тільки. Кокофанту. Що тут можна вкрасти? Тут є ото. Я не знаю, що ми красти. Кавала віртуозу. Боже, за два відео три тралалери, я не можу. Тут хтось мене хоче красти, що ли, чи що? Я на свою тралеру в обіду не дам, не дам. Тралалеро, тралала. Оркалеро, оркала. Балерина, балерина, балерина. А. Бербер. Ой, тут тип.
Не можу. Бийте. Боже, мене виносять. А чого я не можу стати? Боже, які мене вже раз виносять. І що ніхто не йде забирати, я то не розумію. А, він зразу вийшов просто. Я таких немочів ненавижу.
Chimpanzini bananini.
Таких немочів ненавижу. Я їх наоборот проклинаю, щоб вони здохли. Правду кажу, я таких немочів ненавижу ще. Що я їх проклинаю, щоб вони здохли, правда. Так не можна, реально. Просто типзати і зразу лівати. Просто якісь немочі то роблять, які грати не вміють просто. Просто гралися на халяву і все. Просто грати не вміють, немочі. Коротше, <laughs> зараз будемо то красти то, що є. Красти просто то, що є. І купляти. Бері, бері,
Berry berry bicus dicus bombicus.
Та боже. Так, тут скільки лайків, <laughs> та не знаєте? Бондіто, бобріто.
Bandito bobrito.
Бобріто. Коротше, ми зараз тут типа. Немоч, немоч, ненавижу. Знаєш, ти мене крадеш?
Tung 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 sahur.
Алло, чел. Ти губу не вішай терси? Я ще тебе ограблю, ти знай.
Borbaloni luli
Знаєш, що я буду тибзати весь час, ти знаєш? Я просто тут буду стояти, мені пофіг. Мені вже пофіг, що. Я буду тут просто стояти, я коротше почекаю. Я ненавижу таких падлів просто. І зразу виходять просто. Що тут за відео? Мінус лавака, мінус два тралалеру, мінус кокофанту. Короче, дивіться, я краду, коротше, кавалов.
Talpa di ferro.
А воно виходить, тут чому?
Orangutini ananassini.
Ананазіні. Орангутіні ананазіні.
Fluri.
Так, коротше, я зайшов до себе на аккаунт, зараз буду переносити брейнротов. Боже, я лавака би було, то би було імба. О, зараз вам покажу. Отут я лавака Сатурну, Сатурні. Да один дин дин дун, стоп. У мене ще алмазну один дин дин дун накрали.
Nubini Pizzanini.
Боже, мене розграбили, то страшне.
Din, din, dun.
Боже, і ще алмазну один дин дин дун. А коли я то не розумію? Я то не розумію. Боже, я не можу. Скільки мав петів, скільки просрав. Просто кокофанти беремо.
Cocofanto elefanto.
Ну, типа тралалеро, траляля.
Nubini Pizzanini.
Алло, ты хочешь забрать? А я не думал, что я такой привлекательный.
Cocofanto Elefanto.
Я правда не думал, что я такой привлекательный.
Nubini Pizzanini.
Чего ты у меня ничего не украдешь? 27 секунд тут. Так. І будемо оберігати нашу базу. Дін-дін-дун, ма дін-дін. Дун, лі, лі, ларі. Тут типа траляле.
Nubini Pizzanini.
Три етажа. Ні, ну просто. Один. Ну боже, мене крав того алмазного один. Та я спасу зараз. Та я спас, все. Я спас, ура!
Flori Flura.
Так, йдем. Ну, типа, ти бзити. Він там, типа, база всі закрила. Двохповерхний. Так. Можна щось тибзити. Блін, блін. Може, я сі рухати не можу. Боже, сі рухати на тому не можу. Чого я в мене сі не закрила? У мене сі база ледве-ледве закрила. Чи ні? Стоп, я не роз... А чому в мене тут не закрито? Дін, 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 дун, ва, дін, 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 дун. Ну, коротше, йдемо на свій сервер ботов. На колени, на колени. Так, а тут можна вже виходити. А що, то не моя? Блін, то не моя база. То не моя база, бо. Чуєте? Так, дивіться, зараз буду красти у того. Нубіні Піцаніні Голд. Представляєте? Тут чого зайшов з Нубіні Піцаніну? Піаніно. Та зараз як я краду Нубіні Піцаніну, то буде імба.
Nubini Pizzanini.
Мій, мій, мій. А чо рімене тралеру крадуть, то наче мене не. Реально мене база відкрита, мене ніхто не краде? Реально? Я не вірю просто, я не вірю. Коротше, крадаю на тата Сахур. Алмазний. Ура! Ще щось. Один, два і все. Зараз буде в ту точно, зараз можуть конфети пойти. Давайте, відкриваємо, давайте. Тралалеру, тралала, лірі, ларіла. Давайте, тралалеру. 25. Круто. Ще не поза. Ну і добре, ми на тому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока, народ!